Подивитися на падіння гривні і не запанікувати. А ще недорого, але модно вбратися, дешево і смачно поїсти. Усе це пропонує фестиваль паніки та істерики "На дні". До Києва з'їхалися майстри виживання в умовах кризи. Привезли свої вироби і поради. Як не втратити спокою, тепер знає і Олеся Варламова.
Корвалол, пустырник, валерьянка, средства от паники, истерики, подходите.
Так зустрічають на вході. Випивши заспокійливого, можна починати лікування шопінгом. У музеї авіації нині антикризовий розпродаж. Цей продавець, приміром, навчився робити посуд з використаних пляшок.
Нам можно сдавать бутылки со свадеб, с юбилеев, с памятных событий. Будете получать прекрасную посуду.
Ці дівчата роздають рецепти виживання в умовах девальвації гривні. Купюри нацвалюти вони занурили у воду, щоб споглядати, як ті падають. Треба дивитися і не нервуватись.
Есть нищебродские рецепты, это рецепты для тех, кто хочет сэкономить на еде.
Потом более-менее можно нормально питаться, потом опять лечебное голодание, по-другому я не вижу выхода.
Ну и экономить деньги, сохранять.
Тяжело экономить то, чего нет.
Тут можна і перекусити, купити уху, можливо, з рибою, одну картоплю за гривню і в подарунок вам дадуть серветку. Анна прийшла на ярмарок оновити гардероб. Кожна річ по 20 гривень.
Возвращается мода на длинные юбки прозрачного материала. Дырочка, дырочку можно зашить. Я ходила по магазинам, сейчас очень цены выросли. Вот, например, кожзам, курточка коротенькая, стоит около 4000. Но, если честно, я предлагаю альтернативу. Можно ходить и по секонд-хендам.
На фестивалі можна взяти участь у конкурсі на найкращий плакат із гаслом на зразок «Усе пропало, нас зливають або що».
Уже мы люди, которые привыкли к этому, уже, наверное, не поддаемся. <laughs> Стараемся смотреть с оптимизмом.
Подобається? Клас. Ржачно. Олеся Варламова, Микола Чеботарьов, Перший національний.